Вступні іспити до Богословської академії проводились у приміщенні греко-католицького ліцею. Уже у перший день не обійшлося без несподіванок. За користування шпаргалкою була відсторонена від іспитів абітурієнтка. Приймальна комісія звертала увагу не лише на інтелектуальний потенціал, а й на морально-етичний кодекс кожного із вступників.
Вступ до Богословської академії передбачується для людей, які є високого інтелектуального і духовного рівня. Хто має інтелектуальний і духовний рівень, щоб вступити до Богословської академії, може вступати, незалежно ким він є чи якого він стану. Так що, чи він монахиня, чи монах, чи світська людина, всі можуть вступати до Богословської академії.
Чи обов'язкова приналежність до греко-католицького віросповідання?
Ні, ми маємо людей, які належать до Латинської церкви, маємо людей православних, і якщо ми б мали атеїстів, ми б також їх прийняли. Нам залежить на тому, щоб людина мала змогу духовно збагатитися.
Прийом абітурієнтів проводиться на базі середньої освіти. До академії приймаються духовні та світські особи усіх віросповідань. Протягом 5 років студенти вивчатимуть богослов'я, філософію, право, кілька іноземних мов.
Зі всіх вузів Львова я вибрав Богословську академію, тому що вважаю, лише вона мені зможе дати цю базу знань, які пізніше я зможу застосувати при праці з молоддю, зокрема з релігійних богословських.
Відроджується навчальний заклад, який за часів митрополита Андрея Шептицького був одним з найпрестижніших у Європі.